Вітаю в ефірі «Час новин». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто регіон, ви дізнаєтеся за мить із сюжетів наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Свято народних месників. В Одесі відзначили День партизанської слави. Про подвиг та героїзм колишніх підпільників згадували на Алеї Слави та у одноіменному сквері. Криза чи нові можливості? Стратегію регіонального розвитку в умовах невизначеності обговорили політологи і політики під час круглого столу в Одесі. Ні політиці Путіна. Одесити долучилися до маршу миру. Акцію приурочили до Міжнародного дня миру. Їхній подвиг будуть пам'ятати завжди. На тій війні усім було важко, але ці люди воювали в особливих умовах, в тилу ворога. 22 вересня Україна святкує День партизанської слави. Як вшановували підпільників Одеси в репортажі наших кореспондентів.
Заходи з нагоди Дня партизанської слави розпочалися на Алеї Слави. Представники влади та одесити поклали квіти до підніжжя пам'ятника невідомому матросу. Попри негоду, шквальний вітер та дощ, цього дня тут багатолюдно. У воєнні роки підпільники просто захищали свою батьківщину, свою землю і своїх дітей, не думаючи про героїзм. Насправді їхній вклад у велику перемогу неоціненний.
Одесса является по праву краем партизанской славы. Мне очень нравилось, как люди защищали свой дом сами. Когда они организовывались вот такие партизанские отряды. Конечно, кто-то имел задатки руководителя. Где-то благодаря тому, что были в этих партизанских отрядах все-таки военные, с военным образованием, люди, которые сорганизовывали это в подразделение. Но Одесса тогда показала пример того, что, во-первых, мы свой город защитили и отошли только по приказу. Во-вторых, даже когда нам приказали отойти, одесситы сами защищали свой город.
Для Одеси свято партизанської слави справді особливе, адже наша область одна із небагатьох має статус регіону партизанської слави.
Очень много людей, которые воевали во время Великой Отечественной войны, участвовали в партизанском движении в качестве и партизанов, и подпольщиков. Одесса — это не исключение. В Одессе были созданы достаточно большие, эффективные партизанские отряды. Хотя бы даже вспомнить те фамилии, именами которых названы наши улицы в городе Одессе. Это и Яша Гордиенко, это и Молодцова-Бадаева, это Авдеева-Черноморского.
Представники молодого покоління переконані, нам є чому повчитися у ветеранів війни, як на особистому, так і на державному рівні.
Мой дедушка, как Герой Советского Союза, и он участвовал тоже частично в подпольном движении при освобождении города Одессы.
Очень горжусь тем, что мне приходится жить. И я родился в городе-герое Одессе, который своим подвигом действительно показал всему миру о том, как надо бороться с фашизмом и не допускать дальнейшей каких-либо агрессий.
На честь кожного із народних месників, які у роки Великої Вітчизняної ціною свого життя наближали велику перемогу, у парку Шевченка пролунав військовий салют. Урочистим маршем прийшла рота почесного караулу. А біля пам'ятника невідомому матросу лишилися сотні квітів та вінків. Залишився горіти вічний вогонь. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Новий меморіальний комплекс міських катакомб має з'явитися в Одесі. Про це міський голова Геннадій Труханов заявив журналістам під час інтерв'ю після церемонії покладання квітів у сквері партизанської слави. Також на Думській всерйоз візьмуться за вже існуючі об'єкти, які за необхідності можна використовувати в якості бомбосховищ. Про святкові заходи та справи буденні далі у сюжеті Ілони Варави.
Ордени та медалі на лацканах піджаків, квіти у руках. Ветерани Великої Вітчизняної та колишні народні месники вшановують партизанів у одноіменному сквері. Усіх аплодисментами зустрічають школярі.
Я участник Великой Отечественной войны. Мне 94 года, полковник отставной. Спасибо вам за все. Спасибо, что я столько прожив и я жив-здоров.
Окрім винуватців свята ветеранів війни та колишніх підпільників, у сквері партизанської слави керівники Одеси та області, а також депутати. Усі відзначають внесок підпільників у перемогу та бажають їм усіляких гараздів.
До тех пор, пока мы вместе, пока мы находимся в едином строю, наша держава будет крепкая и будет сильная.
Оборона Одеси ще тільки починалася, а у місті вже створювалися партизанські загони. Головною базою розгортання підпільної боротьби стали одеські катакомби. Сьогодні підземні лабіринти можуть знову стати у пригоді.
В нынешней ситуации незаслуженно забыты, и, может быть, сегодня не совсем в праздник говорить об этом, но я считаю, сам Бог велел нам сегодня пересмотреть наши отношения к природам, созданные вот таким убежищем, для того, чтобы оборудовать их. И в Одессе есть уникальная возможность оборудовать достойные и убежища для людей. То, чем сегодня занимается город.
Що стосується скверу партизанської слави, то до свята він повністю змінився. Тут прокладено нову систему поливу, встановлено опори вуличного освітлення, лавки та урни, обновили у зеленій зоні доріжки. А ще у сквері з'явився додатковий сучасний дитячий майданчик з гірками та каруселями. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Регіонам більше влади. Інститут стратегічних досліджень «Нова Україна» представив розробку плану розвитку п'яти регіонів, які повинні стати локомотивом змін в економічному відродженні України. Окрім міста Києва, до п'ятірки увійшла Одещина, Кіровоградщина, Вінницька та Миколаївська області. Яку роль відводять цим регіонам в умовах кризи та які можливості з'являться у них, дивіться у сюжеті Катерини Чабан.
Для того, щоб визначитися, яку державу маємо будувати, відносно молодий інститут стратегічних досліджень «Нова Україна» пропонує створити робочу групу «Київ-Одеса». До відкритого обговорення нових стратегій, окрім громадськості, планують залучити досвідчених світових експертів.
Мы предлагаем обсудить и набор проблем, которые связаны сейчас с развитием региона, вместе проанализировать тот набор нормативных программных документов, которые действуют на уровне города и региона, и все, что касается государственных программ, связанных с развитием Одесщины или касающихся их, ну, таких, например, как «Украина морская держава», которая только принята.
Одеса – один із п'яти регіонів, який буде задіяний в економічному відродженні України. Перший акцент зробили на туризмі. Після анексії Криму наше місто стало основним центром морського туризму, але його потенціал поки не реалізовано.
Те ресурсы, объективно природно-климатические ресурсы, которые имеет Одесский регион, они совершенно сопоставимы с болгарскими курортами, которые известны во всей Европе. Но на сегодняшний день нет инфраструктуры, нет необходимой рекламы, нет необходимого продвижения. И, возможно, это то, над чем стоило бы подумать.
Також фахівці інституту наголошують на необхідності децентралізації влади та надання прав регіонам. Адже нині саме регіони можуть стати ініціаторами державної політики. Вони, як ніхто, можуть представляти національні інтереси, упевнені експерти.
Сейчас очень удобное время для того, чтобы заявить о них как о государственных приоритетах. Это касается транзита, это касается туризма, это касается инфраструктуры, и это касается полномочий регионов, региональной власти. Диалог с общественностью, привлечение общественности и лоббирование на центральном уровне регионального интереса как государственного. Мне кажется, что в этом сейчас вот, ну, что ли, драйв момента.
Починати з нуля Одещині не доведеться, упевнений нардеп Сергій Гриневецький. У нас є серйозний досвід розробки реалізації стратегій та програм регіонального розвитку. Як приклад, програма «Регіональна ініціатива 2002-2006». Цей документ зарекомендував себе з кращого боку.
Именно Одесская область внедрила в качестве инструмента регионального развития заключение договоров с министерствами и другими центральными органами. Я вам хочу сказать, что не было недели, чтобы коллегия Министерства там промышленности, транспорта, связи не приезжали к нам, и мы совместно коллегия областной администрации заключали договор. Более того, там четко было расписано этапы реализации, ответственные люди и, главное, финансирование.
Чи виявляться ідеї інституту діючими та реальними, побачимо незабаром. А поки, упевнені експерти, Одеса має шанс отримати нові можливості для розвитку. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Хвиля маршів миру охопила цими вихідними увесь світ. У багатьох країнах акція пройшла у жовто-блакитних кольорах. В такий спосіб світ продемонстрував свою підтримку Україні. Долучилися до акції миру і в Одесі. Як це було, дивіться у сюжеті.
21 сентября мировая общественность отмечала Международный день мира. В этом году праздник был окрашен в желто-синие цвета. Российская оппозиция призвала небезразличных к судьбе Украины и людей, осуждающих политику Путина, пройти маршем мира в своих городах и странах. Москва, Дублин, Стамбул, Лондон, Париж и многие-многие другие. Этот день мира посвятили Украине, украинскому народу, свободе и независимости нашей страны.
Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай.
В Одессе марш мира собрал одесситов у памятника Дюку де Ришелье. В этот день не важны социальные статусы, национальные принадлежности, политические убеждения. Без флагов и лишнего пиара. Лидеры ВО «Батькивщина» совместно с одесситами прошли по улицам родного города.
Украинское объединение «Батькивщина», городская партийная организация, поддерживает мир и настроение граждан и всеми своими силами борется за мир. Мир – это единственное, что нам надо. Мир – это то, что нужно всей стране. Без мирной страны, без мирного неба над головой мы не видим своего будущего. Всем одесситам хочу пожелать мир вашему дому, мир в ваших семьях, мир вашим детям, мир над всеми нами вместе.
Нет политики Путина, нет войне. Призыв к миру и неприкосновенности территории Украины. В этот день продемонстрировали люди по всему миру. Ведь мир превыше всего.
Колишній губернатор Одеської області Едуард Матвійчук зареєстрований кандидатом у народні депутати України по 133-му виборчому округу міста Одеси. Едуард Матвійчук є безумовним фаворитом виборчої кампанії в окрузі. Його висунення по Київському району не дивина. Саме тут з його ініціативи успішно реалізовувалася програма реконструкції мікрорайону Південний Б і міжквартальних проїздів. Чисте місто, процвітаюче місто. У Приморському районі відбувся суботник. Одесити та студенти, яким не байдужа доля навколишнього середовища, озброївшись робочим інвентарем, привели до ладу парк космонавтів та придомову територію одного із будинків. З перебігом подій наш кореспондент Катерина Чабан.
Суботнього ранку у сквері космонавтів кипить робота. Тут збирають листя та підмітають алеї. На допомогу комунальним службам прийшли студенти юридичної академії та жителі міста. Усі зібрались зробити Одесу кращою та чистішою. У своїх намірах не сумніваються.
Правильное дело мы делаем. В этих домах живут в основном люди пенсионного возраста, которым надо помочь. Мы, например, раскапывали вот там клумбу, и бабушка подошла и, ну, выслала нам благодарность. Это приятно.
Мы здесь приводим в порядок двор. Мы все молодые, почему бы и не помочь?
Ініціатором акції стала Українська морська партія. Крім парку космонавтів, облагородили ще й придомові території у Гвоздичному провулку. В такий спосіб допомогли місцевим мешканцям, адже, як наголосив президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов, живуть у цих будинках переважно люди похилого віку. Прибирати будуть не тільки тут.
Здесь студенты работают, оказывают помощь. В этом доме живут в основном пожилые люди, и они обратились вот с такой просьбой. Но мы практически планируем весь район охватить именно такими субботниками. Нужно готовиться к зиме, чтобы было чисто, аккуратно. Вот не все могут позволить себе привезти землю, высадить деревья, побелить бордюры, покрасить подъезд. Мы вот своими силами оказываем всяческое содействие, помощь.
Пофарбовані бордюри, прибрана та облагороджена зелена зона, приведені до ладу фасади будинків – результати суботника. Жителі будинків роботою задоволені.
Шикарно. Чтобы побольше было людей, которые занимаются этим. Там соседний дворик вообще сделали куколку.
Усі, кому не байдужа доля міста, попрацювали на славу. Доказ цього – чисті подвір'я та парк. Якщо такі зустрічі проходитимуть частіше, Одеса дійсно стане ошатною та ще на один крок наблизиться до європейських стандартів. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Стали відомі деталі нападу на депутата Одеської міської ради Євгена Гофмана. Пригода сталася минулими вихідними на Малій Арнаутській. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. Подробиці у наступному сюжеті.
Напад на депутата стався 20 вересня приблизно 8 годині 50 хвилин біля офісу готелю «Зеніт».
Четыре человека было в масках, в форме СБУ, с автоматами наскочили на меня на арест. Завязалась драка. Они хотели меня посадить в машину, у них это не получилось, я зацепился с ними в драку.
Сутичка привернула увагу персоналу готелю, що знаходився поблизу. Люди поспішили на допомогу потерпілому. Не очікувавши такого повороту подій, зловмисники вскочили в автомобіль і втекли з місця злочину. Проте депутат почав наздоганяти їх на власному авто. І вже в районі залізничного вокзалу, поблизу Старосінної площі, Гофман затиснув автомобіль нападників та викликав міліцію. Водія втікачів затримали наряд полку патрульної служби міліції, що ніс службу на вказаній дільниці. А от двоє інших нападників встигли залишити салон автомобіля ще по дорозі. Обшукавши автомобіль правопорушників, співробітники міліції вилучили із салону муляж автомату Калашникова та револьвер «Флобер».
При осмотре автомобиля мы обнаружили приказ, который издан казацкой безпекой О том, что гражданин Гофман должен быть доставлен в штаб казацкой безпеки, и с ним должно быть пройти какое-то непонятное разбирательство. Когда мы начали устанавливать, в чем проблема, оказывается, что эти граждане хотели применить закон о гражданском задержании и доставить Гофмана для того, чтобы установить, причастен он к преступлениям или нет.
Міліції вже відомі особи усіх фігурантів даного злочину. Наразі проводяться оперативно-розшукові заходи щодо встановлення їх місцеперебування та подальшого затримання. Вікторія Руденко, Олександр Кремльов.
На цьому у мене все. Більше повідомлень вже у наступних випусках новин. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте до редакції 705 79 91. Побачимось!